Вибачаюсь, це друга частина мене відео зупинилась. В минулому відео ми закінчили на фразі "Ну знайди ті сили, щоб оправдати себе". Вона мені відповіла: "Я не збираюсь себе оправдувати, але добре попробуй ти знайти ці сили, коли ти хвора. І з ліжка не можеш встати, бо погано". Ситуація така, вона завжди хвора. Вона завжди хвора, ну блін. Ти постійно кажеш, що ти хвора. Крапочка, крапочка. Ти не можеш бути постійно хвора. Чи це твоє оправдання знову ж таки? Чи ти. А! Чи в тебе просто слаб... То бляха. Чи у тебе просто слабкий імунітет? Два варіанти. Ну, реально, в мене немає до того з нею переписки, тому що ми з нею так посварилися, що вона вдалила взагалі все. Все. І заблокувала мене там, де в нас є вся переписка. Тут, типу, Телеграм. Типу Телеграм, ми зараз з нею в Вайбері переписуємося. Як думаю, що мене нічого не видно. Вона набер... Що я лайкнула? Який лайкнула, блін? Знаєте, я б могла в цьому відео просто прочитати всю переписку, нашу сварку. Ну, не всю, звісно, частично. Нашу минулу сварку, яка була в п'ятницю. Цю п'ятницю цю. Кстати, наступне відео теж буде таке. О, голосове записала. Це буде цікаво.
Уяви собі, я можу хворіти постійно, тому що, по-перше, моя сестра захворіла, і я нахваталася від неї. По-друге, так, в мене слабкий імунітет, якщо ти не знав.
А звідки я могла знати, чи в неї слабкий імунітет? Боже, ну реально, звідки я могла знати, чи в неї слабкий імунітет? Ви знаєте, ми типу не такі ЛП, що дружимо з нею, oh my God, 2 роки, там більше, типу. Тому що, ну буквально 3 роки назад я прийшла тільки в цю школу. Типа, oh my God, я її знаю повністю. Ми з нею у вересні, десь на середині вересня, почали дружити тільки. Ну, типа, нас і так щось познайомили, щось, типу, так. У нас з нею було багато сварок, і я в неї не питалася, чи який в неї імунітет, тому що мені, якщо чесно, було не так важливо. А звідки я знала, який в тебе імунітет?
Ми з тобою почали дружити тільки посередині вересня, і то нас Віка познайомила. І то мені якось було нецікаво, який в тебе імунітет. О, ти навіть не уявляєш, як мені погано, і ще хочеш, щоб я себе оправдувала. Типу, вона того не робить зараз. Бляха, знаєте, яке в мене зараз емоції, тому що це моя перша переписка така на відео. І мені якось соромно, не знаю, в мене камера погана, тому що тут все на плані. Ну, типу, коротше, вона щось. І то мені якось було нецікаво, який в тебе імунітет. Я їй відправила, і вона мені на це сказала: я знаю. Але я думаю, що це очевидно. Другуша, у мене не слабкий імунітет, по-перше. Як це може бути очевидно, по-друге? Ну, типу, як то може очевидно, звідки можна дізнатись, просто не питаючись в людини, який в неї імунітет? Ніяк. Будь ласка, не звертайте уваги, те, що мої очі кудись от сюди входять, тому що вона мені відправила голосове знову ж таки. Давайте послухаємо. Давай, слухайся.
Я не казала за тебе, я казала за себе.
Ок. Ну, можливо ж таки, я суджу по собі. Тому що у мене не може бути слабкий імунітет, тому що у мене він вже добрий. І звідки я можу знати людей, в яких є слабкий імунітет? І взагалі, чого ти почала тему те, що ти хвора? Ну, Ріл, навіщо піднімати тему те, що ти хворієш, мені погано? Ну, да, все-таки ж таке. Якщо хочете, наступна переписка буде, я не знаю з ким. Напевно, буде опитування. Опитування в моєму телеграм-каналі. На телеграм-каналі що треба зробити? Girl! Так, це моє перше відео. Ну, друге вже, тому що друга частина, вона мені знову голосове шле. Голосове.
Що ти хотіла, щоб я себе оправдала, а я не маю сил себе.
Вибачаюсь, тому що треба заново.
Що ти хотіла, щоб я себе оправдала, а я не маю сил себе оправдувати. Плюс я не маю навіть що.
Навіщо мене себе оправдовувати, як я і так не маю що?
І далі вона мені пише на моє повідомлення, тому що у мене не може бути слабкий імунітет і так далі. І що мені це нафіга знати? І що мені неграмотно пише наступне голосове повідомлення.
Попросту мені нема за що себе оправдовувати.
Є. Є за що. Вона оправдовує себе тим, чи вона хворіє, чи вона була на емоціях. І все. Вона, знаєте, в кожній сварці вона перша вибачається, тому що вона в кожній сварці являється винна. Ні, ну, типу, знаєте, вона сама це. Так. Вона пише потім: "Ну і за що?" Ну, типу, ну є за що. Я ж в неї там два приклади привела, те, що, типу, а, я на камеру це сказала. А, те, що, типу, по-перше, чи вона хвора. А, я не договорила. В кожній ситуації вона сама собі доказує, те, що вона винна, і в кожному її вибаченні, ну, то есть, у нас були дві таких сварки по інтернету, те, що вона мені писала, в кожному вибаченні є, знаєте, які слова? "Вибач, я була на емоціях." Я можу навіть прочитати одне з вибачень її. "Вибач, що я таке написала, просто я була дуже на емоціях, а коли я тобі висказалась, я тобі довірилась, але ти почала таке мені надсилати та таке писати, і тому я почала таке писати, мені це стало дуже неприємно, і ще це була на емоціях, і я взбісилася, тому що я хочу ще раз попросити вибачення і чекати твого повідомлення." Вибачте, вона так неграмотно пише, не я так неграмотно читаю. Дайте їй відповімо. Ну, по-перше, тому що ти постійно оправдовуєшся, те, що ти була на емоціях. І по-друге, ти постійно оправдовуєшся, те, що ти була хвора. Ну, можливо, не так постійніше, ніж як ти була на емоціях. Знову голосове. Там, де я написала, і по-друге, ти постійно оправдовуєшся те, що ти була хвора.
Не оправдування, це правда.
Ок, якщо це правда, то ок. Но навіщо мені то знати? Я їй то написала, і вона знову голосове. І там, де вона відповіла мені голосовим знову, там, де я написала, ну, по-перше, тому що ти постійно оправдовуєшся, те, що ти була на емоціях.
Ну, а звідки ти знаєш? Це і так не було оправдання.
Було оправданням. В кожному вибаченні її повинно бути слово "я була на емоціях". Я вам прочитала до того її вибачення, вона написала: "Була дуже на емоціях" два рази. Два. Ну, типу, в кожному її повідомленні. І вона мені пише ще: "Це була чиста правда". І знову там, де вона відповіла мені знову голосовим на моє повідомлення, ну навіщо мені то знати, типу, те, що вона була хвора. І вона відповідає мені тим.
А навіщо ти кажеш неправду?
Я якраз таки, дорогуш, кажу правду. Вибачай, буде третя частина. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Знову голосове.